Поговорити трошки з вами.
Дорогі хлопці, мене звати Юра Лещинський, так як сказав ваш Акела. Я колись був курінним, я ніколи не займався вовченятами, займався тільки скаутами. І коли я в свій час був курінним, то Тарас їздив майже кожного тижня, навіть частіше до Львова, в курінь на збірки до Львова, де я був курінним. Тому хочу, я дуже тішуся найперше, що ви маєте такого Акелу, який так гарно працює, я скажу, теж досконало, але є прикладом для інших акел. Що є свідченням того є ваші перемоги, ваші великі лови і ваші стрічки на вашому то вимпел, не вимпел, це що це є?
Тотем.
Тотем.
А.
Тому я вам бажаю, що ви не загорділи місто Городок тут, і ваше, і ваше, і тут ваше коло вовченяток, що ви були ще сильніші, і наступні великі лови і знов перемогли перше місце.
Мама.
І ви були завжди були найкраще, щоб на ваше, на ваше коло не коло зграю, так? Зграя, громада, рівнялися інші вовченята з цілої України.
Громада. Ну так і робить.
Так і роблять, я нічого не спорю.
Ну всі завидують нашій формі.
У Львові нема такого, такої, такої зграї вовченят. Тому будьте прикладом, бажаю, щоб ви е, удосконалися в вовченятах. В дванадцять років перейшли, ваш вже, у вас є вже гуртки в курінь, щоб ви сформували ще краще скаутом і стали потім добрими провідниками і мандрівниками, так як ваш Тарас Лупецький. І потім на свою чергу виховували інших хлопців, таких як ви, ваші друзі. Приводьте ваших друзів до, до скаутства, до вовченят і будьте чемні. Добре?
Так.
Файно.
Ти так гарно усміхнувся в кінці.
Виростаєте, будьте мандрівниками, потім одружитесь, так як я недавно, місяць, місяць тому.
Так, тепер ми хочемо привітати з приїздом наших цих гостей.
Смішні якісь чи що?
Тримай, це тобі, це тобі.
Дякую.
Дякую.
Немає за що, будемо вас чекати на другий раз. Дякую, що заїхали.
Мусите щось, маєте ручки?
Маємо ручки, я підпишу. Я зараз я забув то зробити, да, підпишу.
Представте, що ми мали на згадку.
Я навіть маю ручку ще.
Добре. Ми маємо там ручок багато нас. Це, ми то підпишемо. Добре.
Мені дуже приємно було вас всіх бачити.
Тепер.
Я дуже вибачаюся, мене ще Тарас запрошує постійно, щоб ви приїхав надовше. Я знаю, що завтра у вас велике свято, правда?
Так.
Ви завтра святкуєте по повній. Але я, я так, хлопці, живу трошки в Україні, трошки за кордоном, і приїжджаю, як приїжджаю, то на дуже, на дуже мало. І вже вівторок від'їжджаю назад, на даний момент Францію. І так кожен день я дуже зайнятий і якось так по-різному трапляється. А так сьогодні якось з Божої допомоги, хоч вас побачу з вами Менш більш гарно познайомилися.
Добре. Тепер на честь наших гостей. Гівів! Ура! Гівів! Ура! Гівів! Гівів! Ура! Ученята завжди! Готові! Завжди! Готові! Завжди, завжди, завжди! Готові, готові, готові! Добре.
Супер, молодці. Будемо мати гарну згадку десь.
Так, це ми.